Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось, тому що інтернет-магазин iFito проводить конкурс і розігрує корисні подарунки для здоров'я та краси. Але для того, щоб їх отримати, треба було виконати певні умови конкурсу. Хочу повідомити, що дуже класно, що ви так активізувались. У нас набагато більше тепер активу, більше людей, більше коментарів приймають участь в розіграші. Тому для того, щоб зменшити і не забирати часу у вас і у нас, ми заздалегідь перевірили всіх учасників на умови конкурсу, на виконання умов конкурсу. Тому нам з вами зараз прийдеться тільки вибрати переможців. Трьох переможців. Так. Що ми зараз маємо? Як і минулого разу, у нас є учасники, і у кожного учасника є по дві строки, тобто по два числа. Прізвище, ім'я і друзі, яких відмітила ця людина. Також може бути повтор, але це нічого страшного, ми будемо просто змінювати потім число, якщо вже ця людина була переможцем. Так, всі ці люди вже перевірені на умови конкурсу, які вони виконали. І ми можемо розпочинати вибирати. Переможця. Так, у нас максимальна кількість 1528. Я відкриваю рандом і вписую максимальну кількість 1528. І генеруємо першого переможця. 1046. 1046, йдемо вверх. 1046 – це друзі Євгенія Матвієнко. Євгенія Матвієнко. Тобто перша переможниця у нас Євгенія. Так, під номером 1046 Євгенія. Я вітаю Євгенію. Так, далі створюємо другого переможця. 644. 644.
644. Це друзі Катерини Оксенюк. Другий переможець у нас Катерина. Катерина під номером 644. Катерина, я вас вітаю. І третій переможець у нас створюємо 1524. Йдемо вниз. 1500, 1524. Це друзі Інни Лялюк. Інни Лялюк. Значить, третій переможець у нас Інна під номером 1524. Інна. Супер. Я всіх вітаю, я вітаю всіх переможців, я вітаю всіх учасників. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви з нами. І хочеться, щоб ви залишалися і надалі, тому ви знаєте, що вже скоро буде розігруватись інший конкурс і подарунки, тому ми вас чекаємо і будемо тільки раді, щоб ви прийняли участь. Тому я всіх цілую і до наступного розіграшу, який буде вже ось-ось. Слідкуйте за Інстаграмом і Фейсбуком. Тому всім па-па!